УКРАЇНЦІВ, які приїхали не так давно по програмі U4U, відправлять на війну. Такі фейки гуляють в інтернеті і дуже багато відео вже розповсюджують. Не знаю, з якою причиною, але давайте в цьому відео розберемося, чи так це, чи можливо це, і чому дуже багато українців зараз почали обговорювати цю тему, як Selective Service System. Так, є така система, яка збирає та оброблює дані чоловіків, які проживають на території США. Чи легально вони проживають, чи нелегально вони проживають. Ця система мусить відслідковувати всіх чоловіків, які живуть на території США від 18 до 25 років включно. До останнього дня 25-го року, поки вам є, ви зобов'язані зареєструватись в цій системі. Дуже багато моїх підписників, та й не тільки, отримують такі, скажімо так, листи щастя. Деякі називають їх уже повістками, визов в воєнкомат і відправку на війну з Китаєм чи з Росією. Але, люди, ця система відслідковує всіх нових хлопців, іммігрантів, всіх людей, які досягли 18 років, і відправляє їм, так скажемо, лист щастя, як ви його називаєте, для того, щоб ви зареєструвалися, якщо ви цього не знаєте. Я не є імміграційним консультантом, адвокатом, я військовий Сполучених Штатів Америки. І тому моя задача, як я бачу, за того, що в США зараз паніка і люди не розуміють, що коїться, моя задача сповістити вас про те, що це система, чому ви зобов'язані в ній бути, і, в принципі, ви зрозумієте, що не так все страшно, як деякі чомусь малюють. Отже, ви приїхали в США, неважливо, який у вас статус, окрім якихось туристичних віз, студентських, тимчасових віз, дипломатичних. Якщо ви біженець, плануєте подавати на біженство, якщо ви плануєте жити в США, якщо ви американець, якщо ви іммігрант і навіть нелегал, ніде вас тут немає, але ви тут є, ви зобов'язані зареєструватись в цій системі. Ця система не працює з імміграційним сервісом, як ICE Immigration, тому інше. Тому вони не будуть передавати інформацію про вас, що ви, наприклад, нелегал в США. Але ви зобов'язані в цій системі бути. Зараз ми по ній пройдемося і вам трохи покажу, розкажу більше. Для чого ця система створена? Ця система створена для того, як я вже сказав, щоб відслідковувати всіх чоловіків від 18 до 25 років і на випадок війни, так, вас матимуть право призвати.
Чи призовуть вас на війну з Китаєм чи з Росією? Ну, це мало ймовірно, тому що дійсно повинні закінчитись вже всі військові в активній службі, потім всі військові в резерві, а потім тільки аж до вас дойде черга. Але по Конституції ви зобов'язані, як і люба людина, захищати країну. В даному випадку, якщо ви плануєте жити в США, це ваша країна, яку потрібно буде захищати. Військовий стан. Якщо об'явлена війна, то, будь ласка. Давайте перейдемо за мій комп'ютер і подивимось, як вона виглядає. Ссылку, сам лінк я прикріплю нижче до відео, щоб ви змогли самі пройти і зареєструватись. Ось головна сторінка, і в принципі, як я вже сказав, від 18 до 26 років вам потрібно це зробити. Цікава інформація про те, що навіть якщо ви іммігрант, як я вже казав, все те саме для вас потрібно зробити. Якщо ви вже старше 26 років і не зареєструвались, для вас буде свій процес. Давайте ж подивимось, що може бути з вами, якщо ви не зробили цього. Так, сайт показує, що інформація на сайті, що якщо ви цього не зробите, вам може бути штраф 250 тисяч доларів або 5 років тюрми. Але, як показує закон і практика, це дуже складно зробити та довести, що саме ви не захотіли. Тому що якщо людина не знала і ніколи не отримувала листа і просто уникнула цього, тоді, в принципі, ну, з вами нічого не буде, як я читаю, що люди пишуть. Але якщо ви знали і ви не зробили цього, тоді у вас будуть такі проблеми. Але також, якщо ви цього не зробите, у вас також будуть проблеми. Чому? Тому що ви ніколи не зможете отримати громадянство. І ви також не зможете дуже багато чого зробити. Ось тут приклад. Ви не зможете працювати, мати федеральну якусь роботу. Ви не зможете отримати громадянство, вже сказав. Ви не зможете отримати різні бонуси та бенефіти. Тобто там студентські якісь позики на навчання, якісь ще інші плюшки, які отримують громадяни, які зареєструвались в цьому сервісу. Декілька цікавих фактів про те, як працював призов у США. У Сполучених Штатах призов був під час шести конфліктів. І ось тут перераховується війна за незалежність, громадянська війна, Перша світова, Друга, Корейська, В'єтнамська і далі так далі. Як йде інформація про те, що активний призов на військову службу в США припинився в 73-му році, коли Збройні сили США перейшли на повністю добровольчу армію. Проте призов на строкову військову службу залишається в силі для непередбачених обставин, і всі громадяни США чоловічої статі, незалежно від місця проживання, мусять зареєструватись в цьому сервісі. Можливо, ви мені задасте питання: слухай, а чи це є конституційно? Я приїхав з України, я ще тут ніхто, а вже тут мене реєструють на призов, якщо вдруг щось. Показую вам статті Конституції. Так, це є конституційно. Selective Service System is authorized by Article 1, Section 8 of the United States Constitution, which says Congress shall have power. І далі написано: Так, якщо якась заворушка, якщо серйозна якась проблема і в США не вистачає сили, по Конституції Верховний суд підтвердив, що це все конституційно. Були позови до суду, були там якісь сперечання, але на даному етапі це все законно. І тому теоретично, якщо буде війна, не дай Бог, з Росією, чи з Китаєм, чи з якоюсь іншою країною, і в США не буде вистачати людей, на конституційному рівні Америка, Сполучені Штати Америки мають право призвати вас, як навіть не громадянина США, захищати цю країну. Тому хлопці, які втікли з України, уникнувши призову в Україні, можуть загриміти на призов в США. Welcome. Але чи це буде? Мало ймовірно. Людей, військових, техніки вистачає в США для захисту цієї країни, якщо буде тотальний. Тому, в принципі, я думаю, вам можна спати спокійно. Але якщо що, ви зрозуміли, ви мусите бути в цій системі, зареєстровані, і тоді у вас не буде ніяких проблем під час отримання громадянства, під час отримання різних бенефітів. Та й, в принципі, як громадянин, який планує жити в цій країні, дотримуватись потрібно законів цієї країни. Діліться цим відео з друзями, діліться цією інформацією з тими, хто почув, що вже скоро їде на війну з Китаєм чи Росією. Нехай видихають та сплять спокійно. Все буде добре. До нових зустрічей!